Загинув Сашуня 5 липня 2023 року. Страшнішого горя немає в житті. З цим горем тепер жити треба до кінця днів своїх. Ми сьогодні зібрались вшанувати пам'ять нашим воїнам, які захищали нашу Україну.
29 серпня, у День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, в селі Таранівка Зміївської громади на Алеї Слави загиблим героям зібралися рідні та близькі полеглих воїнів. Нестерпний біль втрати. Війна жорстоко забрала у них найрідніших. Пані Юлія лишилася єдиного сина. Олександр Золотухін поліг в бою на Донеччині 7 липня 2023 року.
Мій синочок пішов сам на війну. Робив на турбоатомі, була броня в нього, був в начальстві. Він пішов захищати нашу Україну, свою сім'ю, мене маму, свою жінку, своїх діточок. Пішов, вивчився на сапера. Він був оптимістичний, мама, в мене все буде добре. Ну, да, ми з рідними доглядаємо, поливаємо квіти, травичку вбираємо, протираємо, щоб наші воїни, вони заслужили всього найкращого. Дуже тяжко це все.
На Алеї Слави увіковічено 20 захисників, які проживали у населених пунктах Таранівсько-Великогомільшанського старостинського округу і віддали своє життя під час російсько-української війни. Серед портретів героїв світлина сина пані Олени. 27 травня 2024 року Ігор Бондаренко загинув під Липцями.
Синочок, ніколи не забудем. Будемо пам'ятати тебе все моє життя. І сім'я твоя, і дочечка твоя буде знати, що ти у неї був.
Пан Іван на війні теж втратив сина. Понад рік захисник Іван Бреславський вважався зниклим безвісти.
Синочок у нас тут, Бреславський Іван Іванович.
Спочатку пропав безвісти, а считай, через рік знайшли в Києві вже тіло. В цьому році заховали. Був в Луганській області, село Червонопопівка, на передку, як називають. Так, скільки їх тут, і всі свої, всі знайомі, всі друзі. Їх не верне. Скільки їх ще жити та жити.
Пані Любов разом із чоловіком сьогодні прийшли до онука. Артем Шемет – доброволець. Серце захисника зупинилося на 23-му році життя у 2016-му в Бахмуті.
Внук Шемет Артем, добросовісний, робив, що не попросиш, приїде, поможе. Золотий був онук, золотий, все. Ну, він пішов, ви ж, он, бачите, ще у 16, у 15-му він пішов, добровольно пішов. Добровольно, ніхто його не вкидав, ніхто його не забирав. Він пішов сам тут нашу Україну захищати. Брат, мати і батько, і дідушка. Все. Плачу, плачем за ним.
Вічна пам'ять кожному полеглому захиснику України. Вони живі, допоки ми пам'ятаємо. Герої не вмирають. Вічна слава та вічна пам'ять воїнам.